Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сайті etari точка ua, офіційного представника OBDeleven в Україні. В цьому відео швидко і коротко продемонструю вам, де і як вводити коди для активації тарифів Pro Pack, Ultimate Pack, а також для отримання кредитів або токенів, хто як їх називає, це так звана валюта в застосунку OBDeleven. Те саме буде і в мобільній версії, єдине в мобільній версії оце меню називається Account, куди нам треба буде зайти. Перша дія. Ми заходимо на сайт O B D eleven точка ком. Після того в меню Dashboard, в мобільній версії називається підпункт Account, і після того так само вводите, вибираєте Dashboard. Переходимо. Я вам продемонструю з самого початку, в мене вже авторизований аккаунт. Бачимо два поля: email-адресу і пароль. Це ті дані, які ви вводили в застосунку OBDeleven для реєстрації, або також ви за ними логінитесь. Вводимо пароль і натискаємо кнопку Continue або Продовжити. І тут ми, власне, і побачимо те поле, в якому нам потрібно ввести той код, що вислав менеджер після оплати. Таким чином, ми можемо, наприклад, купити е, автосканер NextGen з пакетом Basic і підключити тариф Pro Pack або Ultimate Pack після того, вже як ми е, ознайомились з функціоналом і зрозуміло, наприклад, що нам не вистачає стандартного тарифу Basic. Або другий варіант — це коли в нас був вже пакет Pro або Ultimate, і нам потрібно його продовжити. Так само ви купляєте лише код, вводите його, і у вас на рік часу продовжується ваш тариф. Ну або вам потрібно купити е, ці токени чи кредити, їх ще називають. На цьому, в принципі, все. Я думаю, було зрозуміло. Дякую вам за увагу і всього найкращого.